Маленьке відео, як зекономити гроші. Коротше, отакий акумулятор до електроінструменту у нас. Він зроблений на нікель-металгідридних акумуляторах. Це, звісно, все хорошо. 1600 мАч в кожному. І їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15. Ну, звісно, якщо б я хотів заробити гроші, я б сказав би так. Берете отакі акумулятори, он на 2100. По 162 гривні штука.
Сейчас.
162, а ну, девушка, 162 умножаємо на скільки? 12, да? Ну, 2000 гривень, нормально. Акумулятори плюс робота. 15. 15 умножить на 162. На 2430. Ну і плюс робота по зварюванню гривень 370.
Так, хорошо.
2800 нормально буде. А і ми заробимо. Але чогось хочеться чоловікові зекономити. А зекономить це як? Зекономить це поставить високострумові акумулятори 5 штучок.
У мене на столі. Радіо
Літієві.
Да.
Вони будуть вольтажом теж 18 вольт, як і оці. Поставить сюди БМС-ку, отаку 5S, і поставить выход цей для зарядки.
Лампочки.
Гніздечко поставити і блок питания дать. Даже якщо блок питания дать отакий 20 вольтовий, і з усім цим порахувати, буде вдвічі дешевше.
Вдвічі.
Вдвічі дешевше. Ну от і все. Будемо економити людям гроші, правильно? Ні, я не проти, звісно, на цих зробити. Ну, лучше хай буде їм дешевше. Лучше хай потім ще звернуться, ліхтар куплять якийсь, правильно?
Ні, ну воно поміщається. Они помещаются.
Да, ну і прекрасно. Оце отак можете зекономити гроші, у кого така зборка, правильно? А оці акумулятори ми можемо йому розібрати, якісь із них можуть бути навіть живі, мені кажеться.
Не, ну я разберу, я их протестирую,
І йому будуть в пульти, ще куди.
Выкину.
Спитати тільки його. Якщо він буде застосовувати їх десь в пульт або що, напаять йому носики зробити. Щоб вони були як батарейки.
Яка дає.
Понял? І буде в нього жменя батарей 1,2 вольтових до пультів, усяких там тонометрів. І плюс акумулятор робочий. От і буде економія. Правильно?